Готуємо гарбузові млинці. До гарбуза додаємо трохи води, накриваю і в мікрохвильовку на п'ять хвилин до м'якості. чотири маленьких яйця або три великих. Ванільний цукор, дві з половиною ложки цукру в залежності від солодкості гарбуза, триста п'ятдесят мілілітрів молока, перебиваємо блендером гарбуз. Намагаємося зробити пюре максимально однорідним. триста грамів гарбузового пюре, двісті п'ятдесят-триста грамів борошна, в залежності від вологості пюре, а також розміру яєць. Раджу додати двісті п'ятдесят грамів, розмішати і за необхідності додати ще борошно. Розмішуємо все борошно, дві столові ложки олії, розмішуємо. Смажу млинці стандартно. Пательню трохи змастила олією перед першим млинцем і далі не змащувала. Ось і все. Млинці дуже ніжні і тоненькі. На смак моїй родині сподобалося більше звичайних. Спробуйте в сезон гарбузів. І порадуйте свою родину. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!